Вітаю! В відео хочу розповісти, як можна пророщувати живці винограду. На зиму живці треба зберігати в льоху або в холодильнику, кому як зручно. Головна умова, щоб температура в місці зберігання не перевищувала плюс 8 градусів. Зберігати живці треба огорнутими в поліетиленовий пакет з попередньо запечатаними звичайним розтопленим свічковим воском зрізами. Ось таким чином. Огортати пакет необхідно максимально щільно. Тобто ви берете всі живці, щільно обмотуєте та потім наклеюєте скотч, щоб мінімізувати потрапляння повітря до живців. Це треба зробити для того, щоб в них зберігалась максимальна кількість корисних речовин. Після того, як живці були зняті зі зберігання, їх треба вимочити. Води в ємності потрібно 2-3 см. Тримати в воді потрібно від 12 до 24 годин. Живці треба оновити різи, тобто частину з воском ми видаляємо з однієї і з другої сторони та ставимо для вимочування. Після вимочування починається формування живця. Покажу на ось таких довгих живцях. Це більш стандартний розмір. Залишається 3 бруньки. Верхня зрізається з розміром від бруньки до верхнього краю приблизно 3-5 см. Ось так. Знизу залишаємо 1 см. Ось таким чином. Хто не знає, де верх, а де низ у живця, то знаєте, листя кріпилось знизу бруньки. Це місце кріплення листа, ось брунька, тобто оце низ. Більш складною процедурою є пророщування живців з одною брунькою. Для них залишаємо ось такий розмір, як він є, тільки оновлюємо зрізи і таким чином пророщуємо. Тут буде листя формуватись, а тут коріння. На довгих живцях обов'язковою умовою є зрізання нижньої бруньки. Сформовані живці встановлюємо в ємність з водою. Рівень води приблизно 1 см. Якщо є препарати корнеутворювача, то застосовуємо їх. Якщо немає, підійде звичайна вода, що відстоялась. На таку кількість води вистачить дрібки корнеутворювача.
Ємність з живцями треба загорнути в поліетилен та встановити в теплому місці, де немає прямих сонячних променів. Наприклад, на шафу або холодильник. Кожні 2-3 доби треба робити заміну води на свіжу, а живці злегка промивати. Після кожної промивки даю приблизно 1 годину живцям, щоб вони просохли, зануривши нижній кінець у воду. Ще бувають такі випадки, коли тут тільки починає формуватися коріння, але з-під бруньки вже є ось таке невеличке коріння. Це добре, якщо буде і тут, і тут формуватись, тоді висаджувати треба буде в ґрунт ось по цю межу. Минуло 10 діб, показую проміжний результат. Кожен живець знаходиться приблизно на своєму етапі розвитку. У цього живця тільки відбувається потовщення, коли у цього живця вже потрошки пробивається коріння, а цей живець обзавівся непоганим таким корінням, і через пару діб його вже можна буде висаджувати в ґрунт. Як я казав раніше, живцям з однією брунькою треба більше часу для утворення коріння. Ось приклад, як вони змінились через 2 тижні. Тут тільки-тільки утворюється коріння, тут вже більш помітне воно. І тут така сама ситуація. Минуло 2 тижні і живці винограду мають ось таке шикарне коріння. Тримати більше не треба, і вже в такому моменті треба їх висаджувати в ґрунт, так як це коріння можна легко зламати, якщо його відростити трішки більше. При цьому частина живців навіть через 2 тижні ще знаходиться на ось такій стадії. Є коріння, але воно не зовсім велике. Такі живці треба витримати ще 2 або 4 доби для дальнішого пророщування. Якщо ви звернули увагу, то декілька живців на початку відео були з позначками літер. Це живці, які не відпочивали взимку в льоху з іншими живцями, а були зрізані і поставлені на пророщування одночас. Тож, дивимось результат через 2 тижні. Тут є потовщення, але коріння ще нема і воно ось-ось з'явиться. А на цьому живці воно вже є. Маленьке, але є. Тобто, якщо ви будете мати бажання розвести виноград, який тільки-тільки зрізаний, розраховуйте на те, що для цього треба більше часу. Таким чином, маю 100% результат утворення коріння на різних його стадіях на живцях винограда. На цьому все. Всім великого та смачного врожаю.